Христос Воскрес! Ваше Високопреосвященство, дорогі владики, всечесні отці, шановні пані і панове. Я дуже вдячний, що е, той, хто провадив наш бенкет, обмежив мене в часі. Я знаю, що я маю не більше як двадцять хвилин. Я обіцяю, що я буду чемний і вас не, не буду мучити. Е, справді, дехто тут уже відзначав, що ми разом тут переживаємо історичну подію. Е, наш постійний синод – це є один з найвищих інструментів управління нашої української греко-католицької церкви. Ви знаєте, що е, наша церква – це не є монархія, вона має синодальний устрій. Найвищим законодавчим органом нашої церкви є синод усіх єпископів нашої церкви, які збираються на свої зустрічі один раз до року. Але між синодальними нашими засіданнями, між тими зустрічами усіх єпископів нашої церкви, відповідно до приписів канонічного права, наша церква має вибраних чотири єпископи, які в імені усієї, усього тіла нашого єпископату помагають главі церкви в управлінні усією нашою церковною спільнотою і в Українах, в Україні, і на поселеннях. Навіть є певні канони, які кажуть, що глава церкви мусить або слухати поради, або має мати навіть згоду постійного синоду, щоб приймати певні рішення. Отож, оцей найвищий орган управління церкви в той період, постійний синод, завітав сьогодні до вас. Найперше, я думаю, що тим жестом ми хотіли, перш за все, висловити свою вдячність і признання для всіх вас, для нашого славного міста Чикаго, для Чикагської єпархії і для всієї нашої Української католицької церкви в Сполучених Штатах Америки за все те, що наша громада тут сьогодні робить для церкви, для українського народу і для української держави.
Останній раз я мав нагоду бути у вас п'ять років тому. Властиво, це була така перша візита новообраного глави церкви поза межі України, і тоді ми святкували п'ятдесятиліття Чикагської єпархії. За тих неповних п'ять років і Україна, і наша церква пережила дуже багато різних подій. П'ять років тому ніхто собі не міг уявити, що перед нами на горизонті замаячить війна. І ось уже майже два з половиною роки ми живемо разом у стані війни. Війна йде не тільки в зоні бойових дій. Вона йде не тільки в серцях усіх українців, які живуть і боронять свою незалежну державу на рідних землях. Ця війна заторкає усіх українців без виключення, де б вони не жили, до якої, на якому континенті вони б не працювали, до якої церкви вони б не належали. Багато хто сьогодні називає той вид війни, який ведеться проти України, як гібридна війна. Тому що вона ведеться не лише зброєю, але ведеться так само при помочі різного роду економічних важелів, для того, щоб задушити навіть фінансово, економічно українську державу. Вона ведеться при допомозі міжнародної дипломатії, для того, щоб багато країн знеохотити питанням України. Багато хто сьогодні навіть вже видумує новий термін дипломатії – змученість Україною. А в Німеччині навіть є такий новий термін «Путін-ферштеєр», якщо я правильно висловлююся. Ведеться війна проти України так само на фронті інформаційному, для того, щоб світ не знав правди про Україну. Але також ведеться війна проти України на рівні релігійному. Бо наш ворог хоче за всяку ціну інструменталізувати, використати навіть церкву для того, щоб зсередини знищити релігійний мир в Україні.
Українська греко-католицька церква з самого першого дня опинилася на передовій в усіх вимірах цієї війни. Одразу на передову з нашими солдатами пішли наші священники, наші військові капелани, які відбули за той час уже близько трьохсот ротацій в зоні бойових дій. Останньо наш владика Богдан Дзюрах, секретар синоду, святкував Пасху в зоні бойових дій з нашими солдатами. Але, можливо, найбільш такий, я би сказав, інтенсивний фронт, на якому атакують нашу церкву, це є саме фронт війни інформаційної. Я думаю, що останнє, ви знаєте, така велика атака на нашу церкву і на ціле українське суспільство відбулася е, е, в Гавані під час зустрічі Святішого Отця Папи Франциска з патріархом Кирилом, коли була підписана ця, я кажу, сумнозвісна Гаванська декларація. І тоді я, як глава церкви, і наші владики постійного синоду мусили, так знаєте, на повні груди вдихнути в себе дух патріарха Йосифа і поїхати до Святішого Отця. Тому що не тільки світова спільнота хоче забути про Україну, а часом не розуміє те, що діється в Україні, навіть світова релігійна спільнота. Хочу вам сказати, що Святіший Отець зустрів нас справді як своїх дітей. Знаєте, як ви слідкували за тими подіями довкола цієї Гаванської декларації, після її підписання я мусив гостро зареагувати. І цілий тиждень усі замовкли, бо всі боялися, що далі буде. Перший, хто оборонив мене і став по мою сторону, то був сам папа, який, повертаючи з Мексико, з Мексики, значить, на е, е, літаку, сказав: «Браво, той Шемчук добре зробив, я його знаю». Він не тільки, не тільки мав право критикувати, але мусив критикувати, тому що він має обов'язок боронити своїх людей.
Тут наші владики постійного синоду пригадують ту таку теплу батьківську зустріч з Святішим Отцем, де е, владика Борис, знаєте, сказав папі три таких слова. Українці страждають, ви, Святіший Отче, і католицька церква має собі сказати: вони страждають, ми можемо помогти, ми мусимо помогти. Знаєте, папа взяв е, е, олівець і відразу почав записувати. Рідко коли хтось приходить до Святішого Отця е, без олівця і картки і записує те, що папа йому каже. А це сталося спонтанно цілком навпаки. І Святіший Отець тоді пообіцяв нам, що він буде діяти, правда, владико Борис? Але найцікавіше, що на завершення цієї нашої аудієнції про цей жест мало хто знає. Е, але він, думаю, є історичний. І тому я хочу, щоб ви про нього знали. Папа підійшов до, до мене, схилив голову перед нами і попросив благословення. То є дивна річ. Знаєте, повірте мені, в мене тремтіли руки, коли я мусив уділяти благословення Святішому Отцеві. Але невдовзі після того, коли ми повернулися, кожен до своїх осідків, Святіший Отець в неділю Божого милосердя, тобто неділю після Пасхи. У нас є Томина неділя в латинському календарі, це і неділя Божого милосердя, яку папа назвав серцем року Божого милосердя, нового ювілейного святого року, який він проголосив. Цю неділю Божого милосердя папа проголосив збірку у всіх католицьких парафіях Європи для потреби допомоги тим, що постраждали від війни в Україні. Ця збірка відбулася двадцять четвертого квітня. За старим стилем це була якраз квітна неділя. Я тоді написав листа до всіх наших владик поза межами Європи і попросив долучитися до цієї збірки. Знаєте, бо ті, що були у Європі, вони були під законом, бо то папа сказав. А ті, що поза межами Європи, то вони під благодаттю.
Тому що вони повинні відкликнутися, знаєте, у ласці Духа Святого, для того, щоб долучитися до цієї гуманітарної акції. І тепер, у червні місяці, ми очікуємо приїзду до України державного секретаря Ватикану, який фактично є другою особою після папи в католицькій церкві, кардинала П'єтро Пароліна, який має офіційно проголосити початок цієї гуманітарної акції на користь постраждалих від війни в Україні. І очевидно, що католицькі церкви України, і Римо-католицька, і греко-католицька, ми тоді віддаємо всі свої інструменти, наші допомогові організації, наші єпархії, екзархати, наші парафії, для того, щоб Святійший Отець при помочі тих всіх інструментів міг здійснити свій, свій задум, стати поруч жертв несправедливої агресії проти України. Очевидно, що ми були дуже вдячні Святійшому Отцеві за, за це, але у своєму коментарі я сказав, що гроші – це добре, але найважливіше – це є моральна підтримка. Це те, що папа зламав цю мовчанку, яку, яка запанувала у світі по відношенню до України. Владика Борис розповідав, що коли він намагався достукатися до серця французьких єпископів, багато хто з них не знав, що в Україні ще продовжується війна. Тому що про війну в Україні мас-медіа у Франції вже більше не говорять. Тому бачите, як важливо є усім нам, де б ми не жили, що б ми не робили, доносити правду. Правду до світової спільноти, правду навіть до світової релігійної спільноти про біль України. І тому я звертаюся до кожного з вас. Там, де ви є, там, де ви сьогодні працюєте, кожного дня невтомно свідчіть про Україну. Кожен з вас відчувайте себе на передовій. На передовій того виду фронту, тої види війни, яку сьогодні ми маємо побороти кожен відповідно до свого покликання. Знаєте, є такий технічний термін в зоні бойових дій – блокпост. Часом не всі розуміють, що таке блокпост. Це є це місце, той бойовий, бойова позиція, яку вояк має за всяку ціну, навіть свого власного життя, оборонити і не дати ворогові прийти вперед. От сьогодні кожен з вас спитайте себе, а де є мій блокпост у тій війні?
Як ми на це питання знайдемо правильну відповідь, будьте певні, ми є непереможні. Ворог нас ніколи не подолає, тому що правда є за нами. І ця правда сама є найбільшою силою проти неправди, зла і всякої агресії. Отож, дозвольте подякувати вам за все те, що ви робите, за ту колосальну допомогу, яку ви вже надали і надаєте далі Україні в різний спосіб. Але особливо прошу вас молитися за Україну. Ви знаєте, що відповідно до заклику Синоду єпископів нашої церкви кожного дня о дев'ятій годині за українським часом у нашій церкві є всеукраїнська молитва за Україну. І ми у наших єпархіях України навіть між собою поділили кожен день молитви і посту за Україну. Наприклад, усі наші екзархати на сході України і Київська архієпархія знає, що ми постимо в понеділок. В який день хоче постити Чикагська єпархія, ви мусите між собою вирішити. І так, вівторок хтось інший, середа хтось інший і так далі. Бо ця ланцюгова всеукраїнська, всенародна молитва є те, що є конче потрібне сьогодні усім тим, які відстоюють свободу, незалежність нашої української держави. Зі свого боку хочу вас запевнити, Україна є і Україна буде.